От тільки буквально п'ять хвилин тому була гарна сонячна погода. Я відразу схопив ось цю сонячну панель від свого підписника і глядача Андрія і пішов знімати. І от все, сонечко сховалося. Всім привіт! Звуть мене Кирило, ви знаходитесь на моєму каналі MY CAMPING. Я вас всіх вітаю. Отже, перед вами ось така сонячна панель. Виглядає вона ось так. Відправив її мені на огляд і для участі взагалі у моїх відео мій підписник і глядач Андрій, якому величезне дякую за це. Тут два карабінчики, бачите, так, є їх де зачепити. Значить, ось тут в нас, бачите, липучка. Чик. Дуже зручно. Тут от у нас кармашик, тут всілякі дроти. До цього зараз ми дійдемо. Давайте я швиденько розповім про її е, характеристики, щоб просто ви мали собі уявлення. Е, отже, потужність сім цілих дві десятих вати, максимальна напруга шість вольт, а максимальний струм одна ціла дві десятих ампера. Якщо я нічого не наплутав, якщо я все сказав правильно, якщо мій глядач і підписник, звісно, також дав мені е, правильні характеристики цієї панелі. Можливо, хтось із вас подібними або більшими сонячними панелями на природі користувався. Е, будь ласка, дайте мені зворотній зв'язок. Які панелі, який виробник, чи ви задоволені, скільки ця панель дає вам автономії, так, електроенергії, що ви заряджали, чи є вона взагалі дієвою, або це просто витрата грошей і просто таке собі відчуття, що ніби ми у такій собі електричній безпеці, скажімо так, що просто воно заспокоює нас, ніби ми всі такі автономні і на природі можемо заряджати свої гаджети без усіляких питань. Зворотній зв'язок залишайте, будь ласка, в коментарях. Повторюсь, які фірми сонячних панелей, яка там в них потужність, які характеристики. Якщо у вас є посилання, обов'язково додавайте його так в коментарях. Ціль – дізнатись взагалі, чи є ця річ потрібною на кемпінгу, так, під час наших з вами подорожей, під час мандрівок, чи є в ній сенс. Звісно, я не маю абсолютно ніяких приборів для того, щоб заміряти, що насправді вона видає, так, але у мене є павербанк на двадцять тисяч міліампер годин В мене є такий невеличкий ліхтарик, яким я користуюсь, так? В мене є ще один ліхтарик, за допомогою якого я ось так його вдягаю на свою книжку, так? І ось так нагинаю і читаю книги перед сном, так? І є в мене ще один ліхтарик, на який я робив нещодавно огляд від фірми, ось такої фірми Кечуа, Куєшуа або Кечуа від Декатлону, так? І, в принципі, це всі речі, які я буду намагатись під'єднати до цієї сонячної панелі і дивитись, чи хоча б якийсь тут індикатор горить і чи взагалі працює вона. Ще одне питання, дуже важливе для мене, яке, на яке я хотів би отримати відповідь після цього відео і, звісно, після того, як ви подивитесь і, можливо, залишите свій зворотній зв'язок. Чи ця панель може працювати ось у таку погодку, коли небо трішечки затягнуто хмарами? Тобто, в принципі, доволі таки світло, але все ж таки прямих сонячних променів, я думаю, що нема. Тобто на небо я дивлюсь спокійно, так, очі не е, при, прижмурюю, так, не прищурюю, не е, примружую. Ще ось цей момент хочу перевірити, тобто чи можна в таку погоду її використовувати, чи видає вона хоча б щось в таку погоду, так? Е, я розумію, звісно, що, напевно, коефіцієнт корисної дії буде за логікою менший, ніж коли сонечко вовсю прям працює, так? Ну що, давайте потроху переходити до того, що ж тут всередині, так? Тут в нас також липучка. Ви знаєте, що інколи я прошу вас, інколи весь час, так, своїх дорогих глядачів, якщо у вас є якісь цікаві речі на огляд, або взагалі будь-які туристичні речі, туристичне спорядження, будь ласка, ви можете мені написати в будь-які мої соціальні мережі і сказати про це, так? Можливо, ви захочете відправити мені свою чудову річ, ось так, як це зробив пан Андрій, для участі у моїх відео. Звісно, я за пересилку в обидві сторони, за все я плачу, так? Ось такі от справи. Може, хтось захоче, так? Значить, ось вам фірма. сі сі Lamp Solar Power Charge Any Mobile Phone. В мене тут mobile phone нема.
Так, тут в мене ще один ось такий от кабель приїхав від пана Андрія. Type-C, так? Type-C в мене ось цей ліхтарик декатлонівський, і Type-C в мене ось тут. Тут в мене багато чого, але Type-C от є. Давайте пробувати. Значить, перше, що я, як я розумію, що потрібно ж відкрити, інакше ж е, нічого не буде. Так, зараз давайте під'єднувати. Сильно шнури я тут, бачите, я вже тут от щось вже запрацювало. Бачите, ось індикатор. Начебто працює. Щось потроху працює. Під'єдную, так? Дійсно дуже цікаво. Чи буде тут щось у нас? Давайте дивитись. І, звісно, я більше все ж таки очікую на ваш зворотній зв'язок, ніж е, я тут щось зрозумію. Скоріш за все, я тут нічого не зрозумію. Отже, е, я бачу, що ось тут в нас зарядка пішла. Бачите? Щось тут. Ось ця лампочка, бачите? Начебто все працює, так? Скільки часу це займе, чесно кажу, я не знаю і рахувати не буду, так? Нема в мене стільки часу. Моя задача просто перевірити, чи це діло працює, а в основному я хочу отримати зворотній зв'язок від вас, від людей, які вже користувались цими речами, і ви точно знаєте. Так, тут також, бачите? От. Зарядка пішла, так. Так, ці речі у нас заряджаються. Гаразд. Гаразд, так. Експеримент такий в дусі MyCamping. Заряджається, гаразд. Все добре, так. Це я відкладу в сторонку. І в мене ось тут на ліхтарику ось такий от ю ес бі. Тобто мені потрібно просто засунути ось так сюди. Оп. І ось у мене тут індикатор, так? Горить. Все заряджено, так? Але в будь-якому разі це означає, що є тут, що, щось тут живе є. Є тут життя, так? Гаразд, від'єдную. Давайте подивимось, чи буде заряджатись маленький мій ліхтарик, так?
Так, дивимось. Дивимось, що тут буде. Чи взагалі буде тут щось. Ну, я вже бачу, що працює, так? Наскільки добре, не знаю. Ось, бачите, блимає. Заряджається. Давайте ми його так і залишимо і подивимось, скільки часу піде на те, щоб він в мене тут зарядився. І для того, щоб, напевно, в мене були кращі показники, я ось так направлю, якось ось так спробую направити до світла, бо сонце з тієї сторони, так? Поки що заряджається, так? Видно. Заряджається, так? Відставляю ось так трішечки це все діло ось так в сторонку. І поки воно тут намагається зарядитись, я буду намагатись зробити собі трішечки кави, для того, щоб просто зігрітись швиденько. Оп, зробимо з вами каву. Wild Buffalo Cup Big, ось такого чудового кольору. Мій пальник Fire Maple F M S сто шістнадцять T з балоном. Також в мене тут казаночок мій на дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів Forclaz і ось така ложечка також від Forclaz. Оп. А ще я взяв про всяк випадок вітроекран, але сподіваюся, що він не знадобиться, так? Давайте відразу наливаю, переливаю от сюди води. Відразу я розпалю свій пальник. На вулиці прохолодно. До речі, подивимося, як працює літній газ, бо газ тут літній. Літній, причому літній максимально. І я думаю, що не вдасться мені без вітроекрану тут щось зробити, тому вітроекранчик зараз буду тут встановлювати. Оп. Повернусь, коли все закипить. А тим часом водичка в мене вже кипить. Зараз буду вимикати і заварювати собі, запарювати каву. Пальник можу прибрати і заливаю.
Це теж нам більше не потрібно. Можна тільки трішки молока додати і все. Ось так буде прям те, що треба. О! Якби не було б так прохолодно, то можна було б і обійтись, в принципі. А так потрібно чимось зігріватись. Хоч як підписники кажуть, що потрібно, це як його простирадло, так, е, якась ковдра, яку можна під'єднати так до повербанку. Ну, це так в мене люди шуткують, так. А може і не шуткують, знаєте. Давайте подивимось, який же в нас тут результат. Десь так само, як і було. Тобто я можу зробити висновок, що коли сонечко ось так, як зараз, як то кажуть, світить не дуже, так і гріє також не дуже. То коли небо затягнуто хмарками, то в принципі результат від цієї панелі в моїх умовах з цією панеллю, з моїм ліхтариком, в принципі, не дуже, так от можна сказати. Десь за хвилин двадцять-двадцять п'ять, в принципі, я не побачив жодних змін. Хоча, якщо ліхтарик під'єднати до звичайної розетки, то він заряджається прям дуже-дуже швидко. Ну, напевно, хвилин десь двадцять, може п'ятнадцять, так. І якщо він розряджений, як от зараз, до половини, так, то десь хвилин двадцять, може там двадцять п'ять, отак максимум. А так, бачите, час пройшов, а в нас тут як цей третій світлодіод як блимав, так він і блимає. Тобто нічого, в принципі, в нас не змінилось. Пишіть мені, будь ласка, що ви взагалі думаєте про використання сонячних панелей. Пишіть мені, який ваш досвід використання, чи вам подобається, чи не подобається. Може, необхідно звернути увагу на якусь конкретну фірму, так, на якогось конкретного виробника, на якусь конкретну потужність і так далі. Тому що я планую, планував, так, була в мене така ідея, я навіть виписав собі так до свого журналу, і дуже я хотів придбати собі сонячну панель. Дійсно, думав, що дуже вона мені потрібна.
От, тому пишіть мені, і буду я дивитись, буду я вирішувати, і дійсно разом з вами щось е- вирішимо, так? Величезне вам дякую за перегляд цього відео. Величезне дякую, що терпіли мене цей час. Так, я вам, на жаль, в цьому відео не видав всієї тієї інформації, напевно, яку ви очікували, так, що тут будуть якісь заміри за допомогою якихось, якихось інструментів. Вже, вибачте, в мене просто цих інструментів нема, тому і замірів я, на жаль, не можу зробити. Якщо буде чим, так, то, звісно, замірив би, так. Пишіть, будь ласка, мені, шановні підписники, шановні глядачі, може з вас хтось дійсно користувався, дійсно хтось із вас може сказати про цю річ більше. Ось так. Всім ще раз величезне дякую. Кому подобається мій контент, ви можете мене підтримати фінансово донатом. Як це зробити, вказано в описі під відео, завжди я цю інформацію залишаю. А також користуйтесь моїм промокодом MyCamping. Його можна використати для того, щоб щось собі придбати в туристичних різних магазинах, так, або е, піти в гори. Ось так, з невеличкою знижечкою. Величезне всім дякую, всі промокоди, вся інформація під відео. Всім па-па, всім миру і бережіть, будь ласка, себе. А я піду грітись кавою.